Як це він знову одягнувся? В якому вигляді він явився на зустріч до короля Великобританії? Що це він знову наговорив? І чого він взагалі кудись поїхав, якщо він досі не звільнив Олега Татарова? Якщо б мені йшлося про те, щоби це відео в першу чергу набрало якомога більше лайків та переглядів, то увесь випуск я би побудував приблизно на таких скигленнях і наріканнях, які автори цих скиглень і нарікань гордо величають критикою президента Володимира Зеленського. Таке залітає, аж гай шумить, лайків, переглядів набирає аж за хмари. Як, наприклад, дуже багато лайків назбирували звинувачення Володимира Зеленського у брехні і самолюбуванні за мотивами, власне, його зустрічі з королем Великобританії Чарльзом третім у середу.
President of Ukraine, Majesty.
Mister President,
Go forward.
Good afternoon, Your Majesty.
it's a pleasure to see you and to be able to welcome you here on this occasion.
Really, thank you so much.
Fantastic.
Great honor to be here.
No, well,
Thank you for that you find time for me.
well, we've all been worried about you and thinking about your country for so long, I can't tell you.
Thank you, thank you so much.
Про цю зустріч в офіційному телеграм-каналі Володимира Зеленського було написано ось так. Для мене честь бути першим президентом України за всю історію українсько-британських відносин, якого вшанував своєю аудієнцією британський монарх. І от з цього понеслося. Прихильники одного з попередніх президентів України, а також народні депутати однієї з парламентських політичних партій почали звинувачувати Володимира Зеленського у брехні і самозакоханості, наводячи як докази, зокрема, ось цю фотографію, яку Петро Порошенко у дві тисячі чотирнадцятому році у своєму твіттері підписав зовсім без зайвого пафосу, королева Єлизавета Друга особисто привіталася з Порошенком за руку, найвища ступінь довіри королеви. І ще ось цю фотографію Єлизавети Другої із Віктором Ющенком. І ось тут, друзі, я офігів, я реально офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Свій офігів я спробую пояснити на прикладі посту народної депутатки від «Європейської солідарності» Софії Федини, який вона ілюструвала якраз ось цими двома згаданими фотографіями Порошенка і Ющенка і звинуватила Зеленського у фейковій першості. Там у цьому пості якраз все найкраще проступає. Отже, Федина пише: головне питання – навіщо це? Чи це завдання знецінити досягнення попередників? Так насправді ж ця брехня знецінює країну. Зеленський не перший отримав аудієнцію у британського монарха.
І ще далі пише: навіщо такі заяви? Щоб сказати, що всі погані, а він хороший? Ну, але тоді треба чесно визнати, що йому на єдність і спільну протидію ворогу начхати, а важливо тільки зневажити політичних опонентів, які можуть стати конкурентами на майбутніх виборах. А це означає, що Зеленський думає лише про вибори. Почнімо з того, що Софія Федина, як вона сама любить наголошувати, науковиця, вона кандидатка політичних наук і доцентка кафедри міжнародних зв'язків і дипломатичної служби Львівського національного університету імені Івана Франка.
Я пам'ятаю себе на Майдані з першого конкретного дня.
Ну, і я вас пам'ятаю, я пам'ятаю ваші пости про Саакашвілі, хай буде президентом України.
І я пам'ятаю свої слова. І як волонтер, і як, як політолог я маю право на свою точку зору.
Дивіться, дуель була там, а тепер продовжується тут.
І тут нам доведеться припустити одне з двох. Або з усім своїм освітньо-науковим бекграундом Софія Федина справді не знає різниці між аудієнцією в резиденції британського монарха і зустріччю побіжною на полях різних заходів, а різниця між цією аудієнцією і побіжною зустріччю на полях є, і вона велика. Або ж Софія Федина знає про цю різницю і свідомо влаштовує спектакль на рівному місці. І оскільки я не можу дозволити собі припустити, що кандидатка політичних наук і доцентка кафедри міжнародних зв'язків і дипломатичної служби Львівського університету не знає різниці між аудієнцією і побіжною зустріччю, то залишається лише другий варіант – спектаклю на рівному місці. А тому хочеться адресувати пані народній депутатці її ж власні запитання. Головне, навіщо це? Для того, щоби знецінити президента, показати, що ми хороші, а він поганий. Ну і далі ось це все про єдність, зневаження політичних опонентів, вибори і так далі. Знаєте, я завжди казав про те, що цей канал, він насамперед про критику влади. І, до речі, за перший рік його існування профільне видання «Детектор Медіа» назвало цей канал найкращим каналом з обґрунтованою критикою влади. І ми продовжуємо цю критику навіть у воєнний час, тоді, коли багато речей без зайвого сарказму справді опиняються під грифом «не на часі». Ми продовжуємо критикувати і самого Зеленського, от як нещодавно.
Тільки от сам Володимир Зеленський напередодні свого тріумфального візиту до Сполучених Штатів у вівторок сам завдав цьому досягненню жорсткого удару. І Офіс президента, причому не пом'якшуючи особливо формулювання. Даруйте, але охарактеризувати це інакше, ніж істеричним неадекватом, просто не виходить. До того ж нічим не підкріпленим. Але для того, щоб критика була саме критикою, а не жбурлянням лайна, вона має бути обґрунтованою. Оте, що влаштували навколо аудієнції Володимира Зеленського у Чарльза Третього, це не критика. Так само, як не є критикою оце от розмаїте вправляння у дотипах в соцмережах зі словами там «бо не втік», «клоун» і так далі. Це не про критику, це лише про знецінення глави держави у час Великої війни. Не знаю, чи живе в головах людей, які оце все пишуть, усвідомлення того, що до завершення війни у нас ніяких виборів не буде, і що до перемоги в цій війні ми можемо прийти лише з тим верховним головнокомандувачем, якого маємо зараз. Інше конституційно неможливо, за винятком хіба що абсолютно кошмарного сценарію, коли через трагічні обставини виконувачем обов'язків президента стає голова Верховної Ради. Хоча треба сказати, що окремі адепти такого сценарію теж знаходяться серед інтернет-критиків Володимира Зеленського. От три тижні тому на цьому каналі вийшло відео про авіатрощу у Броварах, в якій загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. І один із коментаторів під цим відео написав, мовляв, шкода, що у гвинтокрилі не було Володимира Зеленського. З цього приводу я можу лише повторити те, що написав у відповідь на той коментар. У час Великої війни бажати смерті глави держави може або ворог України, або повний ідіот. Може здатися, що на це є такий контраргумент. А ми що, Росія, щоби не можна було критикувати президента? Тільки насправді це лише на перший погляд може здаватися контраргументом. Тому що бездумне улюлюкання про Боневтіка, клоуна, про фейкові перші аудієнції і так далі – це про стадо.
А бездумна статність – це те, що наближає нас до Росії, а не навпаки. Не схожими на Росію нас може зробити обґрунтована критика президента, керівництва держави, влади загалом. А обґрунтована означає осмислена, означає аргументована. Зрештою, означає така, до якої ти сам можеш поставитися критично. А от, наприклад, Софії Федини цього не видно, той пост незмінно висить у неї в Телеграмі без жодних виправлень чи там подальших якихось уточнень її позиції. Мова, звісно, зовсім не про те, щоб ми повсюдно зустрічали і приймали Володимира Зеленського так, як його цього тижня зустрічали в Лондоні
Слава Україні!
чи, наприклад, у Брюсселі.
Слава Україні! Дуже дякую. Thank you so much.
Хоча й скреготіти зубами в унісон російській пропаганді через такі прийняття президента України за кордоном теж тупо, тому що Володимира Зеленського так приймають саме як представника України і народу України, а не як окремого політика з політичного табору, якому ви можете симпатизувати чи не симпатизувати. Також мова зовсім не про те, щоби українські журналісти замість того, щоб ставити президенту складні і критичні запитання, робили ось так.
Дякую за ваш приїзд. Я б вас хотіла обійняти і подякувати, але не можна. А, але <laughs> не знаю, не, не застрелять.
Чому? Ну йдіть обійміть, обійміть.
<laughs> Ні.
Хоча, може, на західну публіку це і справило зворушливе враження. Але якщо Володимир Зеленський в Україні буде отримувати лише овації і обнімашки, то це закінчиться бідою. І ми рано чи пізно прийдемо і до запитання на прес-конференції: пане президенте, а ви вільні сьогодні ввечері? Бо я так. Тим більше, що питати у Володимира Зеленського є про що, навіть от лише за мотивами подій останнього тижня. Наприклад, Про міністра оборони, якого на початку тижня то звільняли, то не звільняли, то хотіли поставити на інше міністерство, то, виявляється, не збирається він очолювати інше міністерство. Особливо враховуючи, що міністр оборони – це якраз одна із двох прямих президентських квот в Кабінеті міністрів, а рішення у парламенті все ще більшістю приймає партія Володимира Зеленського. Наприклад, можна було би з цього приводу панові президенту поставити запитання для початку, що це все в біса було. Ну і дійти, зрештою, до запитання, наскільки він вважає нормальним, що обговорюється звільнення міністра чи то через корупційний скандал, чи то на тлі корупційного скандалу, і з тим, щоб одразу після цього призначити його керувати іншим міністерством. Та, зрештою, ще по кадрах лише за цей тиждень у Володимира Зеленського можна було би запитати про призначення главою Херсонської О Д А Олександра Прокудіна. Там питаннячок теж чимало, але це відео не про те, щоб зараз перелічити всі запитання, які можна було би сформулювати до президента України за останній тиждень. Воно про те, що критика глави держави повинна бути обґрунтованою, а не такою, як от те все, що відбувалося навколо нібито фейково першої аудієнції у монарха Великобританії. Необґрунтована, погано аргументована і істерична критика влади насправді лише шкодить справі критики влади, тому що вона дозволяє від неї відмахнутися зі словами «та ви бачите, що вони самі поняття не мають, про що вони говорять», і зосередитися на оваціях і обіймашках. Зрештою, обґрунтованість критики влади потрібна не лише для того, щоб цю владу стимулювати і тримати під контролем. Вона потрібна і нам, як суспільству. Тому що обґрунтування критики вимагає розумової, інтелектуальної роботи, вимагає звірки аргументів, вимагає праці над формулюваннями. І це все, зрештою, сприяє тому, щоб ми ставали кращим суспільством. На відміну від просто злобного гигикання про Боневтіка чи верещань про фейкову першу аудієнцію. Отже, ростімо над собою. Це робитиме нас кращими громадянами і сильнішим суспільством, суспільством ще ближчим до перемоги над Росією і до остаточного цивілізаційного розриву із нею. Ну і розривом, власне, і закінчу. Як правило, наші випуски ми закінчуємо переліком наших патронів, які ми показуємо під мої якісь фінальні міркування і побажання. Сьогодні хочеться показати перелік наших патронів просто під відео. Під відео того, як нас нарешті покидають київські пам'ятники Миколі Ватутіну і Валерію Чкалову. Валера, давай! До зустрічі і слава Україні!